Твій розум – місце злочину. Всім привіт! З вами Макс Тейлор, це Making of. Перш за все, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, натискайте кнопку «Підписатися», а ті, хто ще й натиснуть на дзвіночок, зможуть найпершими дізнатися про наші нові випуски. Поїхали! Ідея зробити реальність сну місцем дії великого блокбастера народилася у Крістофера Нолана ще під час навчання в коледжі. Безліч раз переписаний сценарій у дві тисячі першому році був представлений студією Warner Brothers. Проте режисер в результаті вирішив, що картині знадобиться більший масштаб і, відповідно, бюджет, ніж йому на той момент могли дозволити. За наступні вісім років Нолан зняв чотири картини, після кожної з яких повертався до проєкту «Початку», продовжуючи удосконалювати його. В результаті на початку дві тисячі дев'ятого року Warner Brothers оголосила про виробництво картини. Зйомки почалися в червні того ж року, охопили чотири континенти та тривали півроку. Дивно, але при значному розмаху група впоралася за дев'яносто два дні, випередивши графік. Секрет в ретельній підготовці та дисципліні Нолана і його команди.
I know what this is.
Я знаю, що це.
I've seen one before.
Я вже бачив таку річ.
Many, many years ago.
Багато-багато років тому.
It belonged in the tree.
Вона була у чоловіка, якого я зустрів у напівзабутому сні.
A man possessed radical.
Він мав деякі радикальні здібності.
Значна частина зйомок проходила на натурі, що було обумовлено концепцією Нолана про реалістичність сну. Якщо проводити паралелі з сюрреалістами в живописі, то сон повинен був бути показаний не в дусі фантастичному Сальвадора Далі, а в більш достовірному ключі Джорджо де Кірко, що писав реалістичні пейзажі з незвичайним поєднанням об'єктів. Місцями зйомок стали три десятки локацій в шести країнах – Франції, Великобританії, США, Канади, Японії та Марокко. Через постійні роз'їзди та різноманіття екшену на кожному з майданчиків учасники групи називали зйомки не інакше як пригодами. Те, що деякі сцени створювалися на натурі, здається неймовірним. Наприклад, сцена першого знайомства героїні Елен Пейдж зі світом снів, коли вулиці буквальним чином починають вибухати, знімалися в самому центрі Парижа. Погоня під проливним дощем на першому рівні сну створювалася на вулицях Лос-Анджелеса. Необхідна гірська локація для третього рівня сну була знайдена на одному з курортів Альберти в Канаді. Фортеця, яку захоплюють герої, будувалася спеціально. Цікаво, що зйомки ледь не зірвалися через відсутність снігу. Він випав, причому в рекордній кількості, буквально в останній момент. Велика кількість опадів дозволила зняти сходи снігових лавин з вертольотів наживо, без графіки.
Що це було?
Викид.
Сцени в Момбасі насправді знімалися в Медині марокканського Танжера. Для зручності пересування на вузьких вуличках при зйомках гонитви оператор Воллі Пфістер обходився ручною камерою або стедікамом.
Підвести, містере Коп?
Що ви робите в Момбасі?
Приїхав захистити свої інвестиції.
Серед побудованих спеціально для картини декорацій замок в японському стилі, зведений в павільйоні студії Warner Bros. Джерелами натхнення тут послужили замок Нідзе сімнадцятого століття та елементи сучасного дизайну. Нолан хотів навмисно створити контраст традицій та сучасності, східної культури та західної. Інтер'єри готелю для другого рівня сну були розроблені командою зі спецефектів, оскільки сцени вимагали того, щоб ці декорації могли обертатися. Як і всі фільми Крістофера Нолана, початок має складну нелінійну структуру розповіді. Картина починається з флешфорварда, а подальша історія періодично переривається флешбеками з епізодами з минулого головного героя. Сенсоутворювальним для початку стає прийом мізанабім, або принцип матрьошки, або, простіше кажучи, фільм у фільмі. Таким чином збудований фрагмент занурення, який займає другу половину стрічки, всередині одного рівня сну виникає інший рівень, а потім ще один. Тобто мікросюжет існує всередині іншого мікросюжету, а всередині нього наступний. Подібна конструкція сама по собі непроста та ще більше ускладнена тим, що межа між реальністю і сном досить умовна. Зокрема, відкритий фінал ставить перед глядачем питання, відбувалася чи історія насправді, чи вона своєю чергою теж є сном. Нолан, як відомо, однозначної відповіді не дає, надаючи кожному глядачеві можливість вирішувати самостійно.
Як ваші справи?
Ми скучили.
Я теж скучив.
Дивись, що я побудував.
Покажи но.
Ми будуємо будинок на стрімчаку.
На стрімчаку? Я хочу, щоб ти мені показав. Ти можеш мені показати?
Нолан відомий своїм настороженим ставленням до цифрових технологій, тому якщо була можливість якийсь спецефект зробити без застосування графіки, його робили вручну. Для створення фізичних спецефектів Нолан запросив супервайзера Кріса Корбулда, який працював над картинами Бондіани. Корбулд і його команда з Long Cross Studios працювали в ангарі для дирижаблів в англійському Кардінгтоні, де зробили кілька складних конструкцій, які давали можливість проводити різні маніпуляції з декораціями. Наприклад, для зйомок сцени зі зміною гравітації на другому рівні сну було зроблено кілька будівель. Одна для поєдинку в коридорі являла собою циліндр, що обертається по колу, усередині якого розташувалася декорація довжиною тридцять п'ять метрів.
Знімали з двох камер, і для того, щоб у глядача не виникало відчуття руху декорації, одна камера фіксувалася на місці, а інша розташовувалася на крані і залишалася нерухомою завдяки гіроскопу. Ще одна споруда для сцени невагомості становила собою той же самий коридор, але розташований вертикально. Виконавці в цій декорації кріпилися на троси, внаслідок чого і створювався ефект невагомості. Від акторів і каскадерів, а також оператора під час зйомок була потрібна дуже чітка координація дій, тому не дивно, що репетиції зайняли цілих два місяці. Тут треба віддати належне Джозефу Гордону Левіту, оскільки він відмовився від послуг каскадера і всі трюки виконував сам. Проте, щоб мінімізувати можливість отримання травм, інтер'єри були зроблені з м'яких матеріалів. Для фрагментів, в яких герой Гордона Левіта переносить у невагомості інших персонажів, були виготовлені копії акторів з м'якими тілами та силиконовими обличчями, зробленими по зліпкам. У кадрі перебували то актори, то дублери, то манекени, підвішені за допомогою тросів, які були видалені на постпродакшені. Останні через велику кількість зайвих деталей в кадрі виявилися вкрай важким завданням. Наприклад, на один з шотів у композера пішло дванадцять тижнів. Ще одна сцена в готелі, для якої знадобилася декорація, що рухалася, за участю Леонардо Ді Капріо і Кіліана Мерфі, розмовляючими в барі. Імітуючи зміни гравітації, платформа, на якій розташовувалася декорація, нахилялася на двадцять-двадцять п'ять градусів. Предмети та меблі в кадрі були зафіксовані, а акторам доводилося міцніше триматися на своїх місцях. Ще раз платформа була задіяна для кадрів з падаючим фургоном. Щоб достовірно імітувати обертання автомобіля в повітрі, його оточував світловий тунель по всім сторонам, крім підлоги. Розташовувалося шість рядів вісімнадцяти кіловатних ламп, які давали можливість створювати відчуття світла і тіні. Кадри падіння фургона в воду також знімалися на рухомій платформі в резервуарі з водою. При цьому жоден з акторів не звернувся по допомогу дублера. Сцена на початку, коли японський замок руйнується через землетрус, а потім його заливають потоки води, теж знімалася наживо.
Не прокидається.
Елементи декорації, які розвалювалися з міркувань безпеки, робилися з легких матеріалів. Ефект тремтіння створювався елементарним, але, за словами Нолана, найбільш переконливим способом – тряскою камери.
Підштовхни його. Як? Занур.
Для кадрів з водою декорація в павільйоні Warner Bros. Була оточена двадцятьма шістьма резервуарами, які під тиском виштовхували рідину потужними напорами. Головна складність тут полягала в тому, що зняти сцену було необхідно з першого разу, оскільки вода нищила декорацію.
Для створення сцен прогулянок героїв Елен Пейдж і Леонардо Ді Капріо містом були залучені компанії візуальних ефектів Double Negative і Leader V F X. Їх команди зробили детальні фотографії чотирьох кварталів лівого берега в Парижі, на основі яких була сконструйована сі джей-модель міста. Під час зйомок майже не використовувався хромакей, який Нолан і Пфістер не люблять, тому актори відділялися від заднього плану ротоскопіюванням. У сцені згортання вулиці Double Negative створили віртуальну модель на основі супутникових знімків міста та власних зйомок. Особлива складність тут полягала в отриманні правильного освітлення, тіней і віддзеркалень. Авторам необхідно було врахувати зміну світла у зв'язку з тим, що частина вулиці закривала сонце. Також за допомогою сі джей створювалися люди та автомобілі, що рухаються в змінених площинах. Для кадру, в якому Ді Капріо і Пейдж переступають на вертикальну площину, була побудована окрема декорація з хромакею. Коли актори досягали стіни, декорація поверталася і вони продовжували йти. Сцена з нескінченними сходами знімалася в сучасній будівлі на околиці Лондона. Нолан, натхнений малюнками Ешера з різними неможливими об'єктами, хотів спробувати відтворити щонебудь з них в кіно. Після експериментів з різними моделями з'ясувалося, що так звані сходи Пенроуза можна достовірно показати на екрані тільки при спеціальній конструкції і використовуючи певні ракурси та об'єктиви. Всередині будівлі були зведені сходи на будівельних лісах. Камера розташована на п'ятнадцятиметровому крані, так що зазор між верхніми і нижніми рівнями сходів, а також ліси, не було видно. В результаті виникла ілюзія єдності об'єкта.
Бачиш? Парадокс.
Фортеця в горах вибухала по-справжньому, проте декорація зруйнувалася не зовсім так, як було потрібно. Тому для загальних планів на стоянці студії New Deal була створена її тринадцятиметрова модель. Руйнування конструкції відбувалося не через піротехніку, а через зсув опор за допомогою гідравлічних механізмів. Через це одна з головних задач полягала в тому, щоб синхронізувати вибух піротехніки та падіння макета. На превеликий жаль групи, в перший раз макет розвалився не так, як було задумано, так що довелося все повторювати заново. Зйомка велася з шести камер, а в фільмі увійшли як і кадри вибуху декорації, так і вибух обох мініатюр.
Це викид, Аріадно. Ти повинна йти.
Не заблукай. Знайди Сайто і приведи його.
Знайду.
Для сцен гонитви першого рівня сну в Лос-Анджелесі було перекрито кілька кварталів, створюючи ефект проливного дощу. Команда Корбулда встановила над вулицями дощові установки. Сцена вимагала похмурої погоди. Проте, як назло, протягом декількох днів на небі не було ні хмаринки, тому більш похмуру атмосферу нагнітали, перекриваючи сонце величезними екранами, а також за допомогою графіки. Замість того, щоб міняти колір відзнятого матеріалу, автори додавали тіні від неіснуючих будівель та предметів.
Давай.
Поїзд, який несподівано вривається на дорогу, насправді був тягачем з трейлером, закритим корпусом з оргскла та окремих залізних елементів. Автомобільні шини були замінені на залізничні колеса за допомогою графіки. Розломи асфальту, що залишає поїзд, також були створені на комп'ютері.
Цього не було в плані.
Дивовижна сцена руйнування паризьких вуличок, в епіцентрі якого знаходяться Пейдж і Ді Капріо, теж була зроблена за допомогою синтезу реальних зйомок та сі джей. Складність тут складається, по-перше, в тому, що вибухи не повинні були викликати дим та вогонь, а по-друге, зйомки не повинні були створювати сильного шуму, щоб не заважати місцевим жителям. В результаті вибухи проводилися за допомогою повітряних гармат, заряджених азотом під тиском. Це не тільки дозволило уникнути диму, вогню та шуму, а й робило вибухи вузьконаправленими. Тобто, коли в одному місці щось злітало в повітря, об'єкти, розташовані зовсім поруч, навіть не ворушилися. Проте для безпеки більшість предметів в кадрі були зроблені з гуми. Важкий реквізит, наприклад, автомобілі, зсувалися з місця за допомогою тросів. Для ефекту уповільнення сцена знімалася з частотою від трьохсот шістдесяти до тисячі двохсот кадрів в секунду, а всього на майданчику було розташовано шість камер. За допомогою графіки були створені вибухи фасадів будівель, а також додаткові вибухи частин вже зруйнованих об'єктів.
Якщо це просто сон, навіщо прикривати?
Тому що просто снів не буває. Коли скло летить в обличчя, біль пекельний, як в реальності.
Тому військові придумали обмін сном, навчальну програму, де солдати могли бити і різати один одного, а потім прокидатися.
В цілому можна сказати, що візуальні ефекти в початку використовуються досить помірковано. У картині всього близько п'ятисот кадрів з графікою, тоді як, наприклад, в «Сходженні Юпітер» їх в п'ять разів більше. Мабуть, Нолан прав, коли говорить, що візуальні ефекти найкраще працюють, коли ви берете зняту на камеру сцену і підсилюєте її з їх допомогою.
Я хочу тебе перевірити.
Ви нічого не розповісте про цю роботу?
Спочатку я маю переконатися, що ти з нею впораєшся.
Чому?
Вона, скажімо так, не зовсім законна. У тебе дві хвилини, щоб створити лабіринт, на вихід з якого потрібна хвилина.
Ще раз. Стоп.
Gonna have to be better.
Придумай щось краще. Вже краще.
That's all right.
А на цьому все. Не забувайте підписатися на наші соціальні мережі. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей.